Всім привіт! Ви на каналі Імаго, з вами Олександр Яцюк. І сьогодні ми поговоримо про те, що, можливо, ви недооцінюєте. Про те, що відбувається з нами щоночі і здатне впливати на все від нашого настрою до нашого імунітету. Друзі, ми поговоримо про сон, про те, навіщо він нам потрібен, чому він порушується і як ми можемо собі допомогти, якщо засинати стає дедалі, дедалі важче. Що таке сон? Сон – це не просто пауза, це не вимкнення, не втрата свідомості, це наш фізіологічний та психічний процес відновлення нашого організму. Під час сну відбуваються десятки неймовірних процесів. Мозок нас очищується від сміття, токсинів, які накопичились за день, надлишкової інформації. Емоції, пережиті за цей день, оброблюються, сортуються і, так би мовити, розкладаються по поличках у нашого мозку. Зміцнюється наша пам'ять, як емоційна, так і когнитивна. Знижується рівень кортизолу, це гормон стресу. Активуються зони мозку, відповідальні за творчість, образи та символику. Це дуже схоже на глибоке генеральне прибирання всередині нас. Саме під час сну наша психіка перетворює день і переварює його, зцілює рани, відпускає наше напруження. Існують дві фази сну, які по черзі чергуються. Фаза перша – це повільний сон. В ній тіло глибоко відпочиває, відновлює імунітет і зміцнюється наша фізична енергія. Друга фаза – це фаза швидкого сну. Саме тут ми бачимо сни. Ця фаза важлива для емоційного балансу, вона допомагає пережити те, що не вдалося усвідомити вдень. Обидві фази життєво необхідні. Якщо одна з них порушиться, психіка наша починає страждати. Чому порушується сон? Офіційно це називається інсомнією, безсоння. Але за цим науковим словом часто ховається звичайний людський біль. Це нездатність розслабитись, відчуття нашої внутрішньої тривоги, втрачене відчуття безпеки.
Ось, друзі, найчастіші психологічні причини порушення сну. Перша причина – це генералізований тривожний розлад. Це коли людина постійно живе в напрузі. Думки її не дають їй спокою, а раптом завтра щось станеться, а раптом я не впораюсь, я маю все тримати під контролем. Заснути з таким фоном майже неможливо. Друге, друзі, це депресивний розлад. У когось при депресії з'являється безсоння, ну, наприклад, раннє пробудження, неглибокий сон. У когось це проявляється навпаки, гіперсомнія. Постійне бажання спати, але без відчуття відпочинку. Саме сон стає втечею від реальності, але не дає нам полегшення. Третє – це посттравматичний стресовий розлад. Він відбувається після тяжких подій, аварій, насильства, втрати. Сон може бути стати нестабільною територією та небезпечною. Кошмари, спалахи тривоги, раптове пробудження. Психіка сторожує навіть вночі і не дає розслабитися. Четверте – це астеничний стан або емоційне вигорання. Коли людина виснажена, психіка ніби не має сили спати. Засинання порушує, пробудження важке, а сам сон поверхневий. П'яте – це перфекціонізм і прагнення до контролю. Люди, які звикли все контролювати, часто не можуть відпустити навіть свій сон. Вони лежать з заплющеними очима, думають, я маю заснути, мені терміново потрібен сон, я хочу відпочити, я не можу собі дозволити цей збій. Таке напруження лише посилює безсоння. Сон неможливо викликати силою, він приходить, коли ми починаємо почуватися у безпеці. Чому ми боїмося заснути? І ось тут дуже важливий глибокий момент. Багато з нас бояться не сну, а втрати контролю. У сні ми беззахисні, ми не контролюємо те, що відбувається. Ми вразливі. І якщо всередині є тривога, якщо дитинство минуло в небезпечному середовищі, якщо психіка пережила травму, сон для нас стає лякаючим, а не відновлюючим. Підсвідомо ми можемо думати та звучати, якщо я засну, я не можу себе захистити. Я втрачу контроль і станеться щось неймовірне та погане.
Саме тому в терапії ми допомагаємо людям повернути внутрішнє відчуття безпеки. Зробити сон не тривожним, а теплим, зцілювальним. Подарувати собі право на відпочинок. Панічні атаки та порушення сну – це окрема велика тема. Багато людей з панічними розладами бояться засипати, бо саме ввечері, коли тіло наше розслабляється, психіка починає згущувати фарби. Раптом я помру уві сні. Що я не, не прокину, що буде далі? Я не відчуваю серцебиття, може, щось не так? Панічна атака часто порушує ритм сну, і щоночі мозок починає боятися саме ідеї засинання. У таких випадках, друзі, важливо працювати із панікою, і зі сном, як по системі. Тут необхідна психотерапія, уважна, м'яка та приймаюча. Та як же психолог допомагає відновити сон? Сон собі можна повернути, але не через силу, не лише за допомогою таблеток, хоча в окремих випадках вони дуже потрібні, а через психологічну підтримку, увагу, турботу про себе. Психосвіта, ми пояснюємо, що таке сон, чому безсоння не ворог, а сигнал. А що навіть якщо ви не спите, ідеально організм все одно спорається. Когнітивна поведінкова терапія – це ефективний метод, який допомагає для вас виявити деструктивне переконання. Я маю заснути, інакше провалю наступний день. Замініть на їх більш реалістичне. Іноді я можу не виспатись, але все одно буде все в порядку. Створіть нову модель мислення, який сон – це не завдання, а природний процес. Третє – це робота з тривогою, стресом і тілом. Ми використовуємо дихальні техніки, прогресивну м'язову релаксацію, медитацію, візуалізацію та м'яку телесну терапію. Дуже важливо не змушувати себе заснути, а налаштувати себе на спокій. Робити ритуали сну та гігієну. Сон любить передбачуваність і ритм. Засинайте, прокидайтесь в один і той же самий час. Вимикайте екрани моніторів за годину до сну, робіть щось приємне перед сном. Душ, теплий напій, читання. Нехай у вас буде ритуал, як у маленької дитини, які читають сказку перед сном. Психіка це дуже любить.
Робота з сновидіннями. Сни можуть бути ключами до вашого підсвідомого. Ми можемо досліджувати їх, вивчати їхню символіку. І навіть ці сни використовувати у терапії для глибокого нашого зцілення. Друзі, давайте підведемо підсумок. Сон – це не розкіш, це право, це турбота про себе. Це така форма любові до себе. Якщо у вас сон порушений, це не ваша провина. Це не ледаче ваше тіло не хоче спати, це психіка, яка хоче контакту з вами. Хоче, щоб її почули, щоб їй допомогли, щоб ви нарешті дозволили собі відпочивати. Я з теплом запрошую вас ставитись до себе та з довірою. Давайте собі не лише завдання, а й відпочинок. Засипайте не з тривогою, а з внутрішнім дуже спокоєм. Я в безпеці, я заслуговую на відпочинок, я дозволяю собі спати. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам ця тема відгукнулася, підтримуйте відео вподобайкою, поділитесь з близькими, а в коментарях напишіть, як ви спите, що допомагає вам заснути. До нових зустрічей. Па-па-па-па.